Роботу в пленарному режимі Верховна Рада України розпочала із підбиття підсумків саміту НАТО, що відбувся цього тижня у Вільнюсі. Парламентарі не лише проаналізували результати зустрічі країн-членів Альянсу, а й окреслили плани своєї подальшої законотворчої роботи, необхідної для продовження євроатлантичної інтеграції нашої країни.
Саміт НАТО, який щойно завершився у Вільнюсі, безумовно наблизив Україну до головної мети, мети якою є членство у Північноатлантичному альянсі. Так, нам, звичайно ж, хотілося, щоб цей час настав якомога швидше, адже Україна, наш героїчний народ, наші сили оборони заслужили бути частиною євроатлантичної спільноти. Тому закликаю вас до продовження наполегливої і самовідданої роботи, яка обов'язково принесе такий жаданий результат, яким є наша перемога і членство України в Європейському Союзі і НАТО.
Ми вдячні нашим союзникам, які активно наполягали на необхідності прямого запрошення в НАТО вже сьогодні. Рівно ми вдячні всім тим, хто не зупиняє, а розширює військово-технічну і фінансову допомогу Україні в жорстокому протистоянні з агресором.
Вже під час законопроектної роботи парламент підтримав у першому читанні ініціативу про використання рослин роду коноплі з медичною та науковою метою.
За двісті шістдесят вісім.
За результатами численних нарад та зустрічей, пропозиції, які легалізують канабіс, були підтримані Міністерством охорони здоров'я, аграріями та пацієнтською спільнотою.
Сьогодні, на жаль, таких людей вже мільйони, і ми не можемо дозволити собі зволікати далі. Підкреслюю, йдеться сьогодні не про певну якусь легалізацію чогось, а лише про медичне використання лікарських засобів на основі канабісу. Препарати з вмістом тетрагідроканабінолу не потраплятимуть у вільний обсяг.
Проект закону передбачає, що лише за рецептом лікаря пацієнти зможуть купувати та зберігати ліки на основі канабісу. З такими препаратами в обмеженій кількості громадяни матимуть можливість виїжджати за кордон, але лише за умови наявності документа, що підтверджує діагноз. А далі все залежатиме від законів приймаючої країни.
Я сьогодні до вас звертаюся не як голова антикорупційного комітету, я звертаюся до вас, колеги, як пацієнт. Таких пацієнтів, як я, мільйони. Це люди з онкологією, це люди з Альцгеймером, це люди з епілепсією, це сотні тисяч наших поранених, які щодня, я, вони, ми щодня потребуємо знеболення, потребуємо ліків від нудоти, потребуємо ліків від зменшення частоти нападів.
Від нашого рішення вирішується доля цих людей, доля людей, які вже готові нелегально десь купляти, щось робити, переходити на наркотичні засоби, чого б нам не хотілося, і робити все для того, щоб отримати єдине – знеболення. Тому що коли ти живеш з таким, Кожну секунду ти думаєш тільки про це.
На сьогоднішній день, безперечно, це ті питання, які піднімають наші захисники, наші воїни, військовослужбовці, ті, хто отримав поранення, хто потенційно сьогодні і морально, і фізично страждає і чекає на ті ліки, які зможуть заспокоїти тіло і душу.
На сьогодні вже майже тридцять держав світу узаконили використання медичного канабісу. Серед них Чехія, Бельгія, Франція, Німеччина, Австрія та інші. Україна має напрацювати чіткі правила виробництва та обігу канабісу, як це зробили цивілізовані країни світу. Цього тижня парламент також вніс зміни до чинного законодавства щодо застосування санкцій. Йдеться передусім про створення відповідного державного реєстру.
Маємо два дуже важливих вдосконалення. Перше – це реєстр. І тепер можна оскаржити потрапляння в це, в цей реєстр, якщо для цього є підстави. Ну і знову ж таки суд, якщо таких підстав немає, просто не буде витягати з реєстру. І це адекватні процедури розгляду в суді, які захищають нас в європейських судах з прав людини, а такі справи однозначно туди потраплять.
Дані нового реєстру мають бути відкритими та загальнодоступними, а за його ведення відповідатиме Рада національної безпеки та оборони України.
Реєстраційним номером дев'яносто один десять.
У другому читанні парламент ухвалив документ, що передбачає соціальні гарантії військовослужбовцям, зокрема визначає приналежність до осіб з інвалідністю тих, хто отримав поранення під час навчання у військових частинах, вищих військових навчальних закладах, по яких ворог здійснив ракетні та артилерійські обстріли.
Проект Закону про внесення
До цього не було внормована ця ситуація. Зараз, насправді, той, хто отримав поранення або, не дай Бог, загинув, їхні сім'ї, і вони мають користуватися таким статусом. Це доповнення до того, що було раніше, саме переліком цих категорій. Ми вважаємо, що це встановлення соціальної справедливості.
Необхідні кошти буде спрямовано на будівництво другої черги музею Голодомору. Відповідні зміни до державного бюджету підтримали народні обранці на пленарному засіданні у четвер, тринадцятого липня.
В цьому році ми відзначаємо сумні роковини дев'яносто років Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Багато парламентів навіть зараз голосують визнання Голодомору геноцидом. Ми не можемо дозволити, ну, залишити недобудований цей музей, цей меморіал, і саме там будуть основні заходи із відзначення.
Рада посилила адміністративну відповідальність за порушення правил підготовки водіїв та видачі відповідних посвідчень. Серед іншого, документом передбачається право особи самостійно готуватися до іспитів. Передбачені новації, за словами авторів ініціативи, спрямовані на викорінення корупції у приватних автошколах.
Кодексу України про адміністративні
Ми вводимо в адміністративну відповідальність щодо екзаменаторів і працівників територіальних сервісних центрів, котрі зловживають своїм службовим становищем, да, і можуть там підказувати на іспиті, або там, скажімо так, взагалі за них всі ці іспити приймати.
Санкції проти представників спортивних організацій Російської Федерації та Республіки Білорусь.
Розроблено народними депутатами України, організації російських Російської Федерації.
Відповідну постанову підтримав парламент у пленарну п'ятницю.
Та представників спортивних організацій Російської Федерації та Республіки Білорусь.
Документом пропонується внести на розгляд ер ен бе о пропозиції про застосування відповідних персональних, економічних та інших обмежувальних заходів строком на десять років.
За двісті сімдесят рішення прийнято.
В той час, коли гинуть українські спортсмени, діти, російська армія знищує українські міста, села та селища, представники спортивних організацій Російської Федерації та Республіки Білорусь разом зі спортсменами продовжують публічно підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, геноцид українського народу та депортацію українців.
Ще одним своїм рішенням Верховна Рада підтримала відмову від святкування Різдва Христового сьомого січня та інших релігійних свят за юліанським календарем як проявом російської спадщини. Разом з цим законопроект встановлює нові дати святкових днів.
Пропонується внести зміни, які передбачають святкування Різдва Христового з сьомого січня на двадцять п'яте грудня. Це зробить однаковим святкування українськими православними з усім православним цивілізованим світом, окрім Російської імперії. Друге. Пропонується перенести святкування Дня української державності з двадцять восьмого липня на п'ятнадцяте липня, що приурочено вшанування пам'яті рівноапостольного князя Київського Володимира Великого, і святкування Дня захисників і захисниць з чотирнадцятого жовтня на перше жовтня на Покрову Пресвятої Богородиці.
Цього тижня вперше на рівні інституції голова Верховної Ради Руслан Стефанчук поспілкувався з головою Палати представників Генеральної асамблеї Уругваю, закликавши парламент цієї країни засудити злочинні дії Російської Федерації проти України. Окрім цього, український спікер провів зустріч з заступником міністра закордонних справ Республіки Індія. У стінах Верховної Ради співрозмовники, серед іншого, обговорили участь нашої країни у парламентському вимірі джі двадцять, а також роль Індії у цьому процесі, враховуючи її головування у групі двадцяти.
Своєю чергою, перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко цього тижня зустрівся із президентом фонду Жана Моне, у минулому головою Європейського парламенту Петом Коксом та керівництвом Національного демократичного інституту в Україні. Сторони обговорили результати попередніх реформ вищого законодавчого органу нашої країни та окреслили плани на подальшу співпрацю в напрямку посилення інституційної спроможності українського парламенту.
Дуже символічно, що ми саме тут зустрічаємось, тому що знаю, що на попередніх етапах шістнадцятого року ви постійно казали нам в парламенті, в країні, що нам треба працювати разом всіма фракціями, між комітетами і фракціями знаходити порозуміння. І саме Погоджувальна рада стала тим місцем, де все це відбувалося.
На пленарному засіданні у п'ятницю Верховна Рада достроково припинила повноваження народного депутата України Тетяни Плачкової, обраної за квотою забороненої нині політичної партії «Опозиційна платформа за життя».
десятого липня дві тисячі двадцять третього року до Верховної Ради України надійшла заява від Конституції України. Ставлю на голосування для прийняття в цілому.
Відповідну постанову підтримали двісті вісімдесят три парламентарі. У своїй заяві Плачкова повідомила, що вирішила скласти депутатські повноваження, зважаючи на сімейні обставини, без будь-яких додаткових уточнень.
За двісті сімдесят три рішення прийнято. Дякую.
По завершенню розгляду питань порядку денного Верховна Рада традиційно оголосила безстрокову перерву у пленарному засіданні.